У четвер у галереї мистецтв краєзнавчого музею міста Славутич і Чорнобильська АЕС відкрилась інклюзивна виставка творчих робіт вихованців центру «Благодар». Відкрив виставку вихованець центру Магомед Халіфаєв.
Добрий ранок, Україна! Прокидайся вже рано, я несу і єдина, що ж молода. Добрий ранок, Україно! Все ж є моє в житті, прокидайся, Україно! Час на праці, час на бій.
До речі, в цей день у нього був день народження.
Хочемо побажати, щоб кожен твій день був таким же яскравим і світлим, як сьогоднішній. Ми з вами присутні на особливій виставці, яка присвячена творчості людей, які особливо тонко відчувають цей світ. Символічно, що відкриття виставки відбувається саме сьогодні, адже учора, 2 квітня, був Всесвітній день розповсюдження інформації про проблему аутизму. Це нагадування про те, що всі люди різні, але кожен має свій унікальний погляд на світ. Мистецтво не має обмежень. І тому сьогодні у нас із вами є можливість пройтися стежками Марії Приймаченко, завдяки якій надихнулися і написали картини вихованці центру «Благодар». Вони відкрили нам свій внутрішній світ через фантастичних звірів, чарівні квіти, яскраві барви, так само, як колись це робила художниця Марія Приймаченко. Її роботи стали світовим надбанням. Вони експонувалися в Парижі, Монреалі, Пекіні, Софії, а сьогодні експонуються в Славутичі. Творчістю Марії Приймаченко захоплювався сам Пабло Пікассо.
А директор центру «Благодар» Ганна Лутченко подякувала вихованцям.
Я дякую всім організаторам за те, що ця виставка відбулася. Я дякую всім вам, небайдужим, які прийшли сьогодні сюди. Це дуже важливо. Дуже важливо для нас, тих, хто працює з цими дітьми, дуже важливо для них особливо. Вони затребувані, вони соціально активні, їхні роботи цікаві і дитина самодостатня. Це найголовніше, що може бути для особистості. Нам іноді треба повчитись у цих дітей, у цьому терпінню, для того, щоб вони були серед нас і такими, як ми.
Тому вони надихають, і ми самі творимо разом з ними. Тому бажаю вам приємних переглядів і розказуйте всіх славутичанам, запрошуйте їх на цю виставку. Це тільки частинка того, що ми робимо, і це тільки нова частинка того, що ми зробили за рік. А кожен рік у нас народжуються нові шедеври.
Безумовно, треба надати щиру вдячність і креативному педагогу, волонтеру Олені Тимошкіної, яка навчила вихованців центру створювати чудові художні шедеври у напрямку декоративно-вжиткового мистецтва.
Дуже приємно, що людям цікаво про мистецтво, цікаво про наших особливих вихованців. І от нас сьогодні ну скільки людей 70, і що кожен з вас донесе інформацію, яку ви тут почули, ще до одної людини, то буде вже 140. І так далі, і так далі. Краще, ніж Ганна Дмитрівна сказала, я вже не скажу про моїх дітей, вони вже мої, звичайно. Я розкажу вам більше про виставку, про наші роботи. Ми розпочали роботу в вересні місяці. Я почала збирати кошти для того, щоб придбати холсти, фарби і всі необхідні матеріали, навіть пензлі. Я повинна була придбати нові, тому що деякі діти мають особливості і їм треба зручний пензель. Хто малює, знає, щоб була щетина така достойна, щоб витримала фарбу і щоб дитині було зручно працювати. Чому саме Марія Приймаченко? Мої діти – це вони дорослі вже з виду, ну, доросла людина, але серце в них і душа дитяча, так як було у Марії Приймаченко. Ця жінка прожила все життя своє в селі, і вона не бачила світу, вона не їздила навколо світу, але вона народжувала ці світи в себе всередині і вимальовувала їх на холсті так, як вона бачила. Вона вигадувала цих тваринок, вона вигадувала цих птахів, ці неіснуючі квіти. Вона навчала дітей. Це теж треба сказати, що коли ти маєш талант, всі творчі люди, це стосовно не тільки художника, коли ти маєш талант, він тобі дається в оренду. Ти не маєш використовувати тільки для себе. Якщо ти будеш використовувати тільки для себе, це як талант, як ти притча, ти його заховаєш в собі. Тому я вважаю, що треба ділитися цим талантом, і я не могла б вчинити інакше, ніж піти працювати з цими дітьми. Я хочу, щоб кожен з вас сьогодні доторкнувся до цього мистецтва і зрозумів, що воно лікує, воно дуже такий міцний інструмент, за допомогою якого ми будемо довбати цю стіну і достукуватись до кожного серця, щоб наша кожен вихованець і кожна дитина могла бути серед нас на рівних. Тому дякую вам всім, що ви сьогодні тут. Дякую моїм вихованцям, дякую людям, які допомогли організувати. Це важка праця. І дякую цьому місту, що прийняло мене знов.
А фінальну точку у відкритті виставки поставила вихованка студії «Хор-клас» Єва Смульченка.
Від тебе все залежить, не треба лиш боятись, не Бійся жити зі щирим серцем, не бійся бути міцним і впертим, не бійся шляхом своїм іти. Мільйони є людей, але один лиш ти.
В рамках виставки відвідувачі мали можливість придбати ексклюзивні сувенірні вироби, виготовлені у відділеннях профорієнтаційної трудової майстерні центру «Благодар». Зібрані кошти будуть спрямовані на придбання витратних матеріалів для подальших творчих робот вихованців центру.